ХХ століття увійшло в світову історію як період гострої політичної конфронтації, воєн та збройних сутичок. Після розпаду Радянського Союзу Україна, майже єдина з колишніх республік СРСР, уникла зіткнень на етнополітичній основі. Українці – нація толерантна. Наш історично сформований менталітет миролюбний. Він певною мірою і став одним з очевидних факторів того, що третя за своїм ядерним потенціалом держава в світі на початку 90-х зробила свій вибір на користь мирного співіснування, відмовилася від зброї цього типу. Та світ, як неодноразово наголошував перший президент незалежної країни, голова Української ради миру Леонід Кравчук, ще й досі гідно не оцінив цей безпрецедентний крок. Більше того, гаранти нашої територіальної цілісності і суверенітету Сполучені Штати Америки і Росія всупереч міжнародним угодам не виконують своїх зобов'язань. Учергове це проявилося в конфлікті навколо острова Коса Тузла.
Вона є дуже гострою для України і дуже болючою. І вона торкається важливих проблем міжнародного права, міждержавних і міжнаціональних відносин. Хоча ми не хотіли б драматизувати ситуацію, переводити її в русло емоцій, русло слів. Ми хотіли б, аби це стало конкретною дією з боку урядів України і Росії, і щоб, керуючись строго міжнародним правом і міжнародними принципами, це питання було вирішено мирним шляхом.
Учасники міжнародної конференції, громадські та політичні діячі, дипломати, науковці, літератори, митці зазначали, що проблема миру є найбільшою серед тих, що стоять нині перед світовою спільнотою. І через неурядові об'єднання методом народної дипломатії варто шукати спільні золоті зерна добра, справедливості, взаємоповаги і співпраці між народами планети. Представники української інтелігенції та їх однодумці з інших держав, а в зібранні взяли участь почесний президент Міжнародного благодійного фонду допомоги та дружби Чонг Сувон, Південна Корея, генеральний секретар Євразійського відділення Міжрелігійної міжнародної федерації за мир у всьому світі Джек Корлі, Сполучені Штати Америки та інші особи, зазначали, що в майбутньому лише способом мирного мислення, толерантність як найвищі прояви культури миру визначатимуть співіснування народів. У своїй заяві учасники конференції наголосили на необхідності об'єднання зусиль світової громадськості навколо ООН для проведення десятиліття миру і ненасильства.
У жовтні минулого року Українська Рада миру зініціювала і провела значну для громадянського суспільства акцію – міжнародну конференцію, на якій всебічно визначено і обговорено роль недержавних організацій, громадських та політичних лідерів у формуванні культури миру. Участь у ній взяли представники понад 120 організацій, посли ряду держав в Україні та міжнародних об'єднань. Завдяки засобам масової інформації конференція мала широкий резонанс у світі, що сприяло утвердженню авторитету України. Власне, ця мета і визначає зовнішній аспект діяльності УРМ.
Україна, яка склала ядерну зброю. Ми це питання обговорювали на Раді миру. Україна, яка показала приклад такого вирішення саме такої проблеми таким шляхом, який може стати прикладом для інших країн. Ми в цьому переконані. Я навіть можу сказати, що, на мою думку, поки що наші кроки в цьому напрямі не оцінені як належить.
Члени президії відзначали, що 2003 став для Української ради миру певним чином етапним. Було реорганізовано його структуру, ухвалено оновлений статут, відкрито веб-сторінку в інтернеті, започатковано премію імені Олеся Гончара для обдарованої молоді. Комісію з її присудження очолює відомий поет і давній член організації Володимир Бровченко. З активністю, характерною для року минулого, організація планує працювати і в нинішньому, зокрема, реалізовувати актуальні цільові програми, спрямовані на збереження громадянського взаєморозуміння в Україні та в світовій спільноті, як от мир і соціальна справедливість, мир і права людини, мир і екологічна безпека, сімейне та дитяче оздоровлення. Причому більшість з них виконуватимуться на рівні міжнародних зв'язків з громадськими організаціями. Несучи місію народної дипломатії, УРМ проводить і бере участь у міжнародних конференціях, асамблеях, форумах тощо. Учасники засідання висловили ряд пропозицій до планових завдань поточного року, зокрема щодо співпраці з власне українськими неурядовими організаціями на зразок Українського фонду миру з метою згуртування сил задля підтримки злагоди в суспільстві.
Проблеми є, цілком природньо. І політичні, і знову ж таки соціальні. І от зараз особливо на передодні, будемо вже говорити, президентських виборів, а в цьому році вони будуть. Розгортається дуже така гостра політична боротьба, протистояння. Тому наша Рада миру в внутрішньому аспекті, вона зараз робить акценти, виходячи з ситуації в Україні, на злагоду, на примирення.